Нормальних квартир в Києві з ремонтом за адекватні кошти зараз майже не знайти. Хто пише про перенасичений ринок, мабуть, давно не відкрив хоча б той самий OLX. Двокімнатних до 75 тисяч, однокімнатних там до 60 тисяч. Майже нічого немає. До речі, якщо ви також це помітили, пишіть обов'язково в коментарях. Ми зараз ведемо близько 100 клієнтів на купівлю і дуже багато людей з подібними запитами. Немає нічого. А як тільки щось з'являється з ремонтом в старих будинках, в даній ціновій політиці день-два і його немає, тому що попит на таку нерухомість високий. Я вже неодноразово повторяв, що основний покупець на ринку нерухомості зараз це переселенці, які шукають зазвичай щось бюджетне, але при цьому всьому з ремонтом і при цьому всьому в якійсь нормальній локації. Наприклад, ось таку квартиру, як ви зараз бачите, ми купували за 68 тисяч доларів. Це двокімнатна, але це хрущовка 5 з 5, а проте біля метро Тараса Шевченка. Ось такі варіанти за 68 тисяч, які ми купили, майже не знайти. Тому, якщо вам потрібно підібрати щось подібне, пишіть нам, обов'язково спробуємо і знайдемо вам класний варіант. Проте потрібно зараз максимально швидко реагувати на квартири, які взагалі з'являються в продажі. І з кожним місяцем ситуація по кількості об'єктів нерухомості, які є в продажі в даному ціновому сегменті до 100 тисяч, вона постійно зменшується.